Серйозно, ну хто взагалі любить пилососити? Пил, шерсть від улюбленця і купа бруду, яку постійно щодня треба прибирати. І тут на підмогу з'являється Dreame D9 Max. Почнімо з того, що він має аж 6000 паскаль потужності всмоктування. Це як міні-торнадо, що засмоктує все на своєму шляху. Від крихт печеньок до шерсті улюбленого котика, що глибоко забилася в килим. А тепер про лідар-навігацію. Жодних хаотичних та бездумних рухів. Він чітко знає, де знаходиться і куди буде рухатися далі. Великий акумулятор на 5200 мАч. Коротше, на повному заряді він готовий пропрацювати до 285 хвилин. Пилозбірник трохи менше 600 мл, що досить непогано для подібних пристроїв. Ну і що це за сучасний пилосос, який вміє тільки пилососити, а не миє підлогу? Цей миє. Бак для води об'ємом 235 мл і є три рівні подачі води. Тому ваша вітальня не буде залита калюжею, а на плитці навпаки він постарається на всі 100. Ну і головне, цей чувачок керується зі смартфона. Через додаток зможеш його запускати, налаштовувати графік прибирання і вибирати необхідні зони. Хай працює, а ти відпочивай. Цей робот-пилосос та інші знайдеш в АЛЛО.